Сьогодні ми завітали на Тернопільщину. Артмаш тут поставив лінію грануляції комбікорму 1,5 тонни на годину для курки. Ми відвідуємо підприємство "Фаворит Курча".
Олег, доброго дня вам.
Добрий.
До вас приїжджали наші хлопці на монтаж лінії. Як загалом було з ними працювати? Чи ви задоволені цим сервісом? Розкажіть, будь ласка, два слова.
Все нормально, хороші хлопці. Швиденько зробили. Що не знали, передзвонили до ваших товаришів там.
Угу.
Все без питань. Все налагодили, поїхали.
Супер, супер, супер.
Нікого не затримували. Вони нас, ми їх.
Скажіть, будь ласка, скільки ви в середньому виготовляєте комбікорму чи за годину, чи там за зміну? От скільки ця лінія реально дає гранульованого комбікорму?
То один гранулятор на швидкості 50, 45-50, десь в годину.
Угу.
Ну, одну тонну в годину, годину 10. Виходило десь за 50 хвилин, виходило бек. Ну, ми рахуємо бек приблизно.
50 хвилин бек грам.
Приблизно тона.
Скажіть, будь ласка, а чи загалом комфортно працювати на даній лінії? Отаке питання. І що би ви хотіли покращити, так як ми завод-виробник, нам дуже важливо почути вашу думку, так як ви працюєте на даній лінії, ви бачите її вживу, ви бачите, як вона працює і так далі.
Так, в принципі, все нормально, тільки якщо в нас дуже швидко йде подача, вібростіл не справляється, багато йде пилюки, муки йде в бек.
Угу.
Тобто не сама гранула, а йде трошки ще мука. Ну і плюс це мука, що висипається. Якщо знову ж таки багато, швидкість велика, то нам приходиться частенько її брати, висипати з-під вібростола в змішувач, оцей, що на подачу на гранулятор.
Угу. Ми, як виробники, постараємося зробити все для того, щоб устранити ці речі і щоб було ще комфортніше працювати. А я вам хочу подякувати і побажати, щоб нічого не ламалось, все працювало і все було ок.
Ми завжди готові вислухати ваші побажання та спільно знайти найкращі рішення для підвищення ефективності вашого виробництва. Ми цінуємо вашу довіру та прагнемо досягти найвищих стандартів якості разом з вами.